Добрий день, мої шановні любі підписники. В цьому відео я розкажу про такий топ найрозповсюдженіших помилок новачків, які я робив у свій час, які, скоріш за все, ви зробите, якщо не подивитесь, звісно, це відео. І деякі з цих помилок можуть призвести просто до того, що вам буде некомфортно, а деякі з цих помилок можуть призвести до того, що ви покалічитесь або, не дай Боже, пошкодити ваш велосипед.
Топ скількось найпоширеніших помилок, які ви точно робили в своєму житті. І якщо ви не подивитесь цей відос, ну, звісно, плюсика в карму вам не буде. Ну, как бы, да. От, і тому дуже сильно рекомендую подивитися, всіма велосипедистами оцінено. От, коротше, подивіться відос, не допускайте цих помилок, живіть собі спокійно, здорово.
Люди бояться холодного, бояться протягів і думають, що якщо вони посидять на холодному, то у них срака відвалиться. Хоча це не так, і у всіх болячках винні віруси і бактерії. І так само велосипедисти, вони думають, що якщо вони штанів плюс 15 не одягнуть, то все, їм хана. І оце артроз у них, і коліна болять із-за того, що вони от колись там в плюс 15 без штанів проїхали. Серед велосипедистів це дуже розповсюджено, саме більше одягу, чим треба. Я не кажу, що, звісно, мінус 5, там плюс 5, треба одягатися, звісно, нормально, прям по погоді, щоб не замерзнути, само собою, там рукавички взимку, це база, основа. Але я маю на увазі, що при температурах там плюс 10 люди дуже часто перебільшують і одягають більше, чим треба. Упрівають, там потужність падає, катати неприємно, experience максимально неприємний, і ми знімаємо, там, веземо щось там десь під пузом, щоб хоч якось доїхати додому. Тому одягатися треба, особливо велосипедистам, особливо якщо ви тренуєтесь, мінімально. Чому? Тому що коли ми тренуємось, ми, може, виїдемо тільки і відчуваємо, що прохолодно, але через 10 хвилин, коли ви починаєте викатувати, вже ваші м'язи починають працювати, вже не так холодно. Чому? Тому що самі м'язи виділяють тепло під час того, як працюють, а особливо ноги. Особливо ноги наші велосипедні, вони виділяють купу енергії і купу тепла. Тому ноги треба утеплювати просто в останню чергу. Я от зазвичай верх можу ще якось утеплити, а от ноги навіть там в плюс 15 інколи виїжджаю навіть без утеплювачів, навіть без штанів. Ну і ви знаєте, що найкращий спосіб утеплюватись — це шарами, щоб там якась лісочка була, і щоб верхній шар, він взагалі в ідеалі, щоб його можна було зняти, десь заховати, і ви більше провітрились, якщо вам стане спекотно. Ну, якщо це якісь панчохи, то їх же ж можна там зняти, заховати там в кармасик і потім доїхати комфортно. І от від чого дійсно велосипедистів почнуть боліти колінця, артроз і всяке ото таке, це від неправильно виставленої висоти сідла. Ну і, звісно, профіків, щоб так зором побачити, що у них неправильно виставлене сідло, я не бачу. Ну, на шосерах, там, на гравелах, на баранах.
А от саме серед любителів, серед міських катайців це неймовірно розповсюджено. Прямо інколи кричу, кажу: виставіть сідло повище, вам буде комфортніше. І, звісно, тут можна дати пораду: пройдіть байкфіт, там заплатіть 200 баксів і знайдіть ще хорошого байкфітера з обладнанням. Я сам не проходив байкфіт, і мені здається, що більшість наших українських байкфітерів — це просто якісь спортсмени в минулому, які не знають науку, які фізіологію не знають, і просто тому, що вони там колись займалися спортом і собі виставили <laughs> правильне сідло, вони вже можуть брати 200 баксів. Ну, може, мені так це здається, напишіть, якщо ви проходили байкфіт, де хороші байкфіти. Але от базовий комфорт на велосипеді, він по більшості залежить саме від сідла. От виставіть сідло правильно, в першу чергу по висоті, і вам уже 990% усяких проблем ми відкидаємо. А як виставити сідло? Дуже просто. Ви просто от їдете або прислоняєтесь десь до стіночки і п'яточкою упираєтесь. Якщо у вас повністю виправляється нога, це от приблизно правильно. Це, якщо що, не фінальна точка висоти вашого сідла. Ну, ви можете поправляти трошечки вище, трошечки нижче, розуміти, що вам краще підходить, але якщо ви будете отак налаштуєте і так будете їздити, у вас вже буде мінімум проблем. І мій особистий негативний experience – це я брав на прокат велосипед у Європі, катати хочеться, а я високий, і зазвичай велосипеди на прокат вони такі досить низькі, і я не міг виставити правильну висоту сідла. Я покатав один день, і потім в мене боліли ноги, і м'язи наче, і коліна боліли буквально, не знаю, 3 тижні. Я от гірше себе не почував ніколи. Тому ось вам рекомендація: виставіть правильну висоту сідла, і у вас майже не буде проблем, якщо там щось інше неправильно виставлено, не так все буде погано, як от з сідлом. А якщо що, гугліть, можете собі зробити байкфіт самі. Він буде, звісно, не ідеальний, не за 200 баксів у якогось екс-спортсмена, але вже хоч щось. І також помилка, пов'язана зі здоров'ям: за низький каденс, неправильно підібрана передача. Теж дуже часто бачу, коли новачки або просто міські катальці, вони прям їдуть з каденсом 30-40. Каденс – це, якщо що, кількість обертів педалей за хвилину. Ну і насправді, звісно, ви можете десь почути там рекомендацію, каденс має бути 90 або вище. Це все не так, насправді вже достатньо десь 70, плюс, ну, в ідеалі, звісно, там десь 80. Не страшно, якщо ви будете там трохи їздити з каденсом 70, абсолютно нічого страшного. Інколи підбирайте там високий каденс, інколи поменше, але не треба їздити там з каденсом 50-40, обирати дуже важку передачу. Це теж негативний вплив на коліна. Коли ви робите більше обертів за хвилину, це знімає навантаження з колінних суставів, Менше шанс, що ви пошкодите собі сустави, пошкодитесь, травмуєтесь. Коли ви заїжджаєте вгору, особливо якщо ви новачок і у вас там ще не розвинені м'язи, то краще обрати там 100 обертів в хвилину, чим оце тягнути там з каденсом під 40. Тому обирайте собі правильну передачу, чим вище каденс, тим дійсно менше травматизації, менше проблем. І ходять ще такі легенди, що чим більше обертів, тим там хрящ краще змащується рідиною чи щось таке. Я в цьому не впевнений, але ось так, чим більше каденс, тим краще. Це перевірена інформація. І мій власний experience, пам'ятаю, от з дитинства ще ми їздили на Ашанах, і у нас було у дворі так, типу, о, ти їдеш на такій слабкій передачі, я от перейшов майже вже на максимальну. Ну і там еле-еле там 20 каденсу видає. Ну, ми, тобто, діти, ми навіть не розуміли, для чого нам дані передачі. Це чому я хейчу фіксерів, що в них немає оцих передач, оцих можливостей. Передачі нам дані для того, щоб підібрати комфортний каденс в будь-яких умовах, будь то гори, будь то спуск, що завгодно. І от користуйтесь своїми передачами правильно. Було таке, що ви кудись поїхали почилити, їдете собі, нікого не чіпаєте, на узбіччі стоїть тіп, і видно, що йому потрібна ваша допомога, він вас зазиває. Дуже розповсюджена проблема – не брати все необхідне з собою для ремонту, тобто велоаптечку. І що має бути у велоаптечці? Ну, найрозповсюдженіша проблема, поломка – це пробило колесо. Тобто у вас має бути все для такого ремонту, і ви маєте вміти бортувати покришку, міняти камеру. Для цього вам знадобиться там якісь простенькі, дешевенькі лопатки, сама камера свіженька, новенька, без проколів, звісно. Ну, і якщо ви знову проколитесь, у вас має бути якийсь набор патчів з клеєм, щоб, якщо що, ще заклеїти, а вдруг що. Ну і само собою насос, щоб це все накачати. Ну, також вам знадобиться, в принципі, якщо що, мультитул, там щось підтягнути, налаштувати там перемикачі, вдруг що, всяке в дорозі може трапитися. Ну, мій особистий такий власний лайфхак. Зараз, звісно, в кожному селі майже вже є термінали і гроші не потрібні, але зараз от часто вимикають світло, особливо в селах, тому якісь там 100 гривень вам знадобляться, в принципі, мені от дуже часто вони мене виручали і пригождалися. Так що оце мій особистий лайфхак, ховайте там десь 100 гривень у вашій велоаптечці, знадобляться колись. А якщо що, буде потім така типу зручненька заначка. Ну і якщо що, потім буде дуже приємно. Ви такі: ой, у мене зовсім немає грошей, ніхто не донатить. А потім такі: о, так в мене в велоаптечці ще 100 гривень. Опа, все, живем.
Ну і само собою, перед тим, як виїздити, взагалі в ідеалі перевірити ось таким науковим способом, який тиск у ваших покришках. Тобто, взагалі, камера, вона з часом, яка б вона там хороша не була, вона втрачає тиск. Це особливо актуально для шосейників. Коли там 9 атмосфер, наприклад, вони здуються швидше, ніж якісь там 5 атмосфер. Ну так це працює. Тому от пальпація — чудовий метод, щоб перевірити, який тиск у ваших покришках, і не виїздити з низьким тиском, тому що дуже велика вирогідність, що вас вкусить змія. Ну, мається на увазі цей зміїний прокол. Це коли дуже маленький тиск, ви наїжджаєте на ямочку якусь, і камера буквально вдавлюється, ну, перерізається вашим ободом. Тому перевіряйте ще перед тим, як їхати, тиск. Теж така, можна сказати, помилка. І ви маєте враховувати, звісно, специфіку вашого велосипеду. Може, у вас безкамерка, і у вас має бути ремонтний комплект під безкамерку. І враховуйте всі такі штуки. Ну і само собою, міняти камеру має вміти кожен. Так, це вас стосується, навіть якщо ви купили тільки велосипед, там, не знаю, ви дівчинка, у вас там ноготочки, ви маєте це робити, бо рано чи пізно це вам знадобиться, ну або викликайте таксі. Ну і також проблема, пов'язана зі здоров'ям, це замало водички. Завжди, особливо влітку, в спеку, возіть з собою водичку. Ви не уявляєте, як швидко ми втрачаємо вологу, особливо влітку, особливо коли ми катаємо на велосипеді, займаємося спортом. Це була моя особиста така проблема, коли я, типу, ще займався шосейним велоспортом, я дуже часто брав з собою недостатньо води, там одну баклажечку, коли ми їдемо на 50 кілометрів, ну цього просто мало. І от якраз виручав от той лайфхак зі 100 гривнями в магазинчик і купити води, якщо що. Ну і само собою клянчив у своїх партнерів, з якими я їхав. Ну і, звісно, погано, коли я один. Ми дуже прям недооцінюємо, наскільки ми швидко втрачаємо вологу. Ну, ви знаєте, оце волога – це життя. Без вологи там у вас оця рідина колінна перестане там вироблятися, всяке таке, або заповільниться. Ну, насправді, дійсно, волога – це важливо. Звісно, вам не треба там календарик, хоча на комп'ютерах, на GPS-комп'ютерах там Garmin є така функція, яка буде показувати, коли вам треба пити. Насправді, коли ви займаєтеся сильно велоспортом, це дійсно так, вам треба попити воду ще до того, як ви відчули спрагу. Але якщо ви такий любитель, то в принципі нічого страшного, якщо ви відчуєте ту спрагу. Просто важливо, щоб у вас завжди була вода з собою, ви завжди могли зробити ковток. Це дійсно дуже важливо. А інколи велосипедисти, знаю, що навіть не купують собі отакі фляжечки, ну це ж 3 копійки, і взагалі їздять без водички, а потім, де найближчий магазин, так хочеться пити.
Come on, це ж база, це основа основ. Їжа теж насправді важлива, і я пам'ятаю свої перші рази, коли я починав жорстко вкатувати, який я голод відчував. У мене буквально були ці моменти знесилення, коли я просто не можу їхати, я відчуваю, ну що все. І якщо от у мене є якраз та сотня, завітна соточка в велоаптечці, я заїжджаю в магазин, їм нарешті мої смачні вуглеводи, там якесь печиво, і я прям відчуваю цю силу, що вона повертається. Тобто недооцінюйте їжу, їжа потрібна, і якщо ви особливо початківець, перші ваші якісь великі покатеньки, беріть з собою якісь вуглеводи, якесь там печиво, щось піджерти. Це важливо, нічого страшного, якщо ви будете їсти це в дорозі, під'їдати. Якщо ви хочете схуднути, можете подивитись мій відос, що велосипед не допомагає насправді схудненню, але отримати хороший experience і не впасти в кому під час їзди вам допоможуть якісь вуглеводи, які ви взяли з собою, там якийсь батончик енергетичний. Коротше, кушайте і перед тим, як їхати, теж покушайте, це допоможе. Звісно, не переїдайте, бо якщо там якась злосна покатенька, то будете блювати. І так, дуже люблю цю помилку, тому що дуже багато смішних відео в інтернеті, як люди падають. Впасти в контактних педалях. Взагалі, як у мене було? Я купив контакти, знаю, що, типу, що люди падають, я такий пару раз встібнувся, вистібнувся, о, думаю, я все знаю. Ну і, звісно, поїхав, забув вже про все, і на першій зупинці просто впав на асфальт і пошкодив мої новенькі Duale Claris, мій новенький шосейний велосипед. Грустно. І як треба було робити? Треба було їхати на якусь галявинку і катати довго кругами, встьобуватися, відстьобуватися. От раз 100 мінімум це треба зробити, сформується якийсь рефлекс, ви будете готові, і тоді вже на асфальті не впадете. От гарантую. А якщо ви встібнетесь там 5 раз, то це не гарантує, що потім на зупинці ви просто завалитеся. Тому так, будьте до цього готові, не пошкодьте свої дуали. Нічого страшного з вами, звісно, не станеться, ви впадете на швидкості 0 км на годину, скоріш за все, але все одно неприємненько. І також дуже розповсюджена помилка – це переїжджати рейси не під прямим кутом. Тобто, якщо буде тут їхати велосипедист, і він такий захоче отуди повернути. Ну, велосипедисти знають, вони, скоріш за все, в 90% випадків вони впадуть, тому що треба переїздити під прямим кутом. Ну, в мене в місті немає трамваю, але все одно є такі рейси. Ой, я ж мікрофон від себе, боже, який ідіот. Ну і може шанси впасти не 90%, але вони все одно дуже великі, і якщо дощ і волога погода, то ці шанси збільшуються просто в геометричній прогресії. Тому їдьте тільки під прямим кутом, будьте обережні.
Це відео з якогось там, наче американського міста, де побудували велодоріжку через такі рельси не під прямим кутом, і велосипедисти падали, падали і падали, поки її не розмістили правильним чином, щоб переїзд був під прямим кутом. От до цього тупо падали і падали. Це насправді дуже смішно за цим спостерігати. Бо дуже багато велосипедистів цього не знає. Це саме стосується і бордюр. Заїжджайте на бордюри під прямим кутом, бо так також може колесо зісковзнути і ви можете впасти. І є в мене особиста історія, коли я тільки що купив шосер, трохи на ньому покатав, і мене запросили МТБшники поїхати на місцеву річку Псьол покупатись. Розмов то було, як ми потусимо, як ми потусимо. Ну і поїхали ми, і дорога якраз через отакі рельси не під прямим кутом. Ну і МТБшники, вони на широких покрах, вони думають, що проїдуть, чи вони не знали про це. І я їду якраз за ними, і от переді мною завалюється мій товариш Віталік. І от він дуже сміявся наді мною, що я шолом одягаю, а от тоді йому насправді дуже знадобився би той шолом, тому що впав він так досить солідно, йому пощастило, він просто там щось собі посік над бровою, кров, поїхали його зашивати, ну нічого з ним страшного не було, але могло бути щось страшне. Тому будьте обережні, оце насправді топ-10 причин, чому велосипедисти падають, особливо якщо ви живете в місті з трамвайними коліями. І здоров'я велосипедиста – це, звісно, дуже важливо, але що важливіше – це фарба на вашому велосипеді і зовнішній стан вашого велосипеда. І тому мої рекомендації будуть такі, розповсюджені помилки будуть такі, що люди, у яких немає підніжок, вони дуже часто ставлять свої велосипеди кудись там до дерева, до паркану. По-перше, паркан якийсь бетонний або залізний, може пошкодити ваші дорогі дуали. Ну, звісно, не пошкодити дуали, а фарбу на ньому. Або, ще, не дай Боже, резиночки. Або і якийсь порив вітру, і велосипеди дуже часто падають, або ще щось таке. Або, я знаю, дуже часто люблять велосипедисти, якраз коли камеру міняють, перевернути велосипед вверх ногами і ставлять його там на якусь землю з камінцями, або, не дай Боже, на асфальт. Це ж там сідло, там же ж дуальчики, вони ж потруться, це найцінніше, це сідло, це найцінніше, що може бути. Як так можна? Ставте, якщо що, тільки на якусь травичку. І в мене є особиста історія. В мене був циклокросовий байк, я на ньому проїхав, ну, може, 1000, не сподобався він мені, хотів продати, це був куб, крос, щось там. Він був тупо як новенький, ідеальний. І я такий зробив остання покатенька з ним і вирішив його сфоткати на пам'ять, і почав там собі будувати якісь штуки, ну, щоб він став красивенько, ну, без обпирань там об дерево. Там я щось в педалі вбивав, типу якісь Палички, щоб він, типу, хоч якось стояв. Іначе я вже підібрав все ідеально, він стоїть, один порив вітра, він падає, дуали коцаються, і він уже не може бути як новий. І я втрачаю там гривень 500 на продажі, або я не пам'ятаю, скільки я там втратив, тому що, а все, він уже не новий, все, вибачте. Коцки на дуалах, все, отак от. Ну і дуже новомодний, оце двіж, байкпакінг. Не треба нам оце багажники, нам не треба, щоб оце було зручно. Ми хочемо собі геморой. І тому так, байкпакінг входить в наше життя. Усі всі блогери, ляпоти, все. Їду байкпакінгом 200 кілометрів. І всі починають купувати свої сумки оці, ставити на свої лісопеди, але вони забувають, що те, що вони отут сумку оце поставлять з якоюсь вагою, ви будете рухатися, сумка буде рухатися, і це все буде стирати фарбу на вашому новенькому велосипеді. Тому, я не знаю, обмотуйте чимось в місцях контакту цих сумок, не знаю, хоч скотчем, хоч ізолентою, хоч чимось, тому що дуже скоро там з'являться коцки. І ви купуєте новенький велосипед з магазину, він сіяє, він новенький, він красивенький. Проїздите десь 100-200 кілометрів і починаєте помічати, що ось тут, там, де тросики торкаються рами, починаються з'являтися протертості. І так неприємно стає на душі, ой. Ну і це можна було вирішити для виробника велосипедів взагалі за 30 центів вони б могли обклеїти там всі оці місця, і ви б горя не знали. Але виробник, ну, 30 центів – це дуже дорого для нього. І тому, якщо ви купили новий велосипед, ось така помилка, одразу подивіться, де що там притирається, і наклейте туди. Є спеціальні такі наліпки, вони прозорі, їх непомітно. На цьому велосипеді, наприклад, у мене не було таких наліпок, я думав, потім куплю. Я тут ізолентою це зробив. В принципі, поки що забув і не замінив до сих пір на нормальну таку правильну прозору стрічку. Ну і також ви можете там дніще трошечки проклеїти самі. Ну і будь-які елементи рами, за які ви боїтеся. Ну, звісно, я не кажу, давайте не буду казати, що типу, треба весь велосипед там обклеїти, і тоді буде гарантія 100%, що він буде як новенький завжди. Ну, в теорії так, але я думаю, це вже таке too much, типу фетишизм трошечки. Дякую за перегляд, само собою, ставте лайки, якщо не підписані, підписуйтесь і ніколи не відписуйтесь, взагалі ніколи, да навіть не думайте про це. Ну і само собою, якщо дуже хочете підтримати мій канал, то є функція спонсорства. Я думаю, скоро я введу функцію, буду голосувалки робити для спонсорів, і вони будуть з тих відосів, які я обрав, будуть обирати наступні. Ну, тобто 4 відоси на вибір, і вони будуть обирати, що я буду над чим старатися наступним. Ну і також є в мене карта Монобанку, на яку ви можете задонатити. І я дуже вибачаюся перед моїми донаторами.
Я тупий, я не знав, що там ще є коментарі. І там люди, типу, залишали коментарі, а я їх навіть не читав, і я їх прочитав ось тільки що. Привіт, зроби рубрику «Огляд велосипедів підписників». Подобаються твої коментарі до велосипедів. В принципі, гарна ідея, але я просто думаю, я не настільки популярний, щоб таке робити. Хоча б можна було. Це easy відос, типу, я б зробив. Ну, якщо ви є підписники, <laughs> надсилайте велосипеди, коротше, ви поняли. А можна прожарку похвалу на Orbea Orca M20. Orbea Orca, ну взагалі Orbea наче більш-менш роблять нормальні велосипеди, трошки намахують з вічною гарантією. Orca хороший велосипед, що прожарки не буде, sorry. Похвалу тільки зроблю. У мене у самого Orbea Terra хороший велосипед, який я хочу продати. Ну і останній донат від Андрія. Цьомки-бомки на якісний контент. Дякую, Андрій. Ну і само собою, дякую моїм спонсорам, моїм потужним спонсорам, моїм шановним спонсорам. Дуже їх люблю, дуже їх цілую, всяке таке. Коротше, ну насправді це донатери і спонсори мої найкращі друзі. Дякую вам. <laughs> Та ні, мої підписники на YouTube каналі теж дуже потужні, шановні, і теж їх дуже люблю. Що там. Але спонсори і донатори мені все-таки більш ближчі. От вони от ближче до мого серця. Ну, ви поняли. Коротше, дякую за перегляд.
Пожалуйста, Максим Рибіцький, будьте як він. От, навіть я запам'ятала, як його звуть. Всі сердечки, всі тобі, всі, всі, всі від мене. От, того, що мені виплачуються роялті за назву канала. <laughs> Все. Слава Ісусу Христу, навіки слава, всім до побачення, на все добре.